Hello, my dear friends. I want to show you my spring flowers. Е, Привітаю, любі друзі! Зараз хочу показати свої весняні квіточки. Це у нас обриетта. Дивіться, яка вона гарна. Стелиться е, до землі. Так, і ось іще така у нас обриетта на цьому місці. Угу. Це у нас такий ось барвіночок, дивіться, гарнесенький. І мені подобаються ось такі рожеві е, півники. Дивіться. It's it's very beautiful pink um, flower. Um, and this мускари. I don't know uh, how it called in English, excuse me, <laughs> dear friends, but I think you understand uh, what kind of flower is this. Е, Ось такі, дивіться, мускарі. Ну, мускарі вони вже трошечки відцвітають, тому що я запізнилася е, з відео. Пройшов у нас дощ вчора такий рясний, і відразу ж виліз бур'ян, який потрібно зараз виривати. Ось, дивіться, дуже гарно обриетта виглядає і прям радісно на душі. І ось такі у нас ще й гарненькі тюльпанчики розквітли. Тут, дивіться, Макс бавиться зараз і мені заважає. Да, Макс? І ось такі, дивіться, також дуже гарні. Все, всім бажаю приємного дня. Дякую за увагу. До побачення. Goodbye, my dear friends. Thank you.